Що ти собі дозволяєш?
Всім привіт! Я Маша Виноградова, напроти мене сидить Саша Вишневський. Привіт!
Привіт, друзі, привіт. Це подкаст «Що ти собі дозволяєш?». Назву, яку ми думали, думали, придумали і маємо надію, що вона скаже, що саме буде відбуватися в нашому подкасті.
Це саме те питання, яке ми хочемо тобі поставити. Що ти собі дозволяєш? Тому що на своїй шкурі я відчула те, що в якийсь момент я дуже закрилася і стала дозволяти собі набагато менше. І у мене була купа відмовок, чому зараз це не на часі, це не на часі, і так зараз не можна. І е, я зрозуміла, що я сама себе засунула в якусь шкарлупку, із якої вже дуже важко вибиратися. А вибиратися потрібно, тому що життя триває, і те, що наші захисники і захисниці дають нам можливість жити більш-менш нормальним життям, ми маємо цим користуватися, допомагати їм, але жити тим життям, яким вони нам дозволяють жити. І тому наразі постало питання, що ти собі дозволяєш?
Ну, це питання ніяк не заперечує тих подій, які відбуваються, ніяк не заперечує е, всіх тих речей, насправді, які ми відчуваємо, що переживаємо. Але ми розуміємо з Машею, що як було, на жаль, вже воно так не буде, да, і жити ми так не будемо. І в нас є багато різних втрат, але насправді є так багато крутих, класних речей, які відбуваються навколо, які відбуваються в вашому оточенні, в світі. Так багато крутих людей, які запускають цікаві проекти, які, можливо, однією фразою можуть вас підтримати, змінити ваше бачення і, можливо, навіть взагалі перевернути ваше мислення і дати вам тієї сили, тієї енергії і того ресурсу, який нам необхідний для того, щоб сьогодні, в сьогоднішніх реаліях жити більш наповненим е- і своїм життям.
Ну і взагалі, що б ти сьогодні не відповів на питання, що ти собі дозволяєш, ми хочемо, щоб після прослуховування цього подкасту ти міг дозволити собі більше. Це ми ставимо собі за мету.
Тож, з усмішкою на обличчі, що ти собі дозволяєш разом або поруч з Машею Виноградовою і Сашою Вишневським.
Оу!
До зустрічі кожного четверга.
Що ти собі дозволяєш?